Бо я вам приведу приклад такої ж самої ситуації, коли дитині виповнилося 18 років, вона каже мамі: мама, я хочу жити за кордоном. Зібрала речі і поїхала. І поїхала не куди-небудь, а в Нову Зеландію, чортові на кулічки десь куди. Це не тут поїхав там в Житомир чи в Хмельницький, я не знаю. Там десь близенько, а потім приїхали. А в Нову Зеландію. Да, вона спілкується із мамою. Але для мами вона так далеко. Я так часто її не бачу. І в мами різко починає падати зір. За рік зір упав на мінус 3,5 одиниці і прогресує. В діагнозі написано прогресуюча міопія неясної етіології. Чого воно виникло, ніхто не знає. Вона у нас була на навчанні. Каже, я розумію, що це причина, те, що я не бачу свою дочку. Що мені треба зробити, щоб в мене покращився зір? А тепер, якщо ви уважно слухали, дайте відповідь на питання. Що б ви порекомендували цій жінці, щоб у неї відновився зір, коли ви розумієте те, що ми сьогодні з вами вивчали? Правильно. Ви бачите, ви розумієте, треба поїхати до дочки. Але як я поїду? Це так далеко, це такий довгий переліт, я не можу, у мене не вийде, де взяти ті гроші, не хочу напрягати свою дочку. Тепер скажіть мені, будь ласка, при такому стереотипі поведінки, при таких думках, чи зміниться щось у неї? Нічого не буде, зір і далі буде падати. Правильно. Тому, коли їй це пояснили, вона це зрозуміла, вона зібрала речі і поїхала сама у Нову Зеландію. Приїхавши в Нову Зеландію, буквально на третій день у неї почервоніли очі, почали пекти, боліти, закисати. Дочка каже: мамо, це тут, напевно, погода, це просквозило, пісок там, акліматизація і так далі. Вона каже: ні, дочка, я знаю, чому це. Це процес заживання. Дочка: та ти йди, що це ти, кого це ти слухаєш, яке це заживання, треба щось робити, ти можеш осліпнути. Я знаю, що це. Я хочу провести час з тобою. І вона там пробула майже 3 місяці. Що було цікаво, що там, коли вона перевірила зір, її зір покращився і став мінус 0,5 за 3 місяці. Тепер дайте відповідь на питання, а чому ж він не став 100%?
Чому ж все не відновилося назад? Має що назад відновлюватися? То це ж так, ви ж так розказуєте. Чому 100% не відновився зір назад? Часу мало, це так, але їй прийдеться повертатися назад. Вона там не залишається. От в чому і полягає суть. Тому я їй пояснив, кажу, якщо ви хочете, щоб цей процес завершився, ви маєте жити пілочки. У вас в Україні нікого немає. Ваші батьки померли. Та квартира, яка у вас там є, ну нічого з нею не трапиться. Вона казала, я тоді поїду в Україну, продам квартиру і переїду жити до неї. Все. Отак це працює. Тому якщо ви хочете розібратися у кожній, у своїй проблемі, в когось міома, в когось те, в когось се, в когось герпес, лікують цей герпес, лікують, шукають чудодійственні способи, кремами мазять. А він усувається, цей герпес, дуже швидко, його може потім взагалі не виникати. Тому що не буде процесу, коли є розуміння. Ось для вас це курс «Вибираю жити». Тому нажимайте на червону кнопочку у програмі Вищої школи, ви переходите за посиланням у YouTube, щоб не пустити свій шанс.